Поранені військові на Вінниччині отримують ще більше можливостей для якісної реабілітації. Ми зробили ще один крок у підтримці наших захисників. Цей проєкт реалізується громадською організацією «Захист держави» спільно з громадською організацією «Центр візуальних проєктів» та за підтримки ТОВ «Бехтранс». Ми вже передали два принтери в медичні заклади Вінниччини, де проходять лікування та реабілітацію поранені і хворі захисники.
Ну, власне, я вдячний організації «Захист держави» за продовження співпраці в такому проєкті, як встановлення такої техніки в медичних установах військових, військових госпіталях. Чим він корисний? Ну, звісно, що в будь-якому закладі, який стикається із витратними матеріалами, да, потрібна заміна цим витратним матеріалам. І от, зокрема, один із напрямків, саме такий базовий напрямок, це робота в, в тому, щоб моделювати і роздруковувати такі речі. Ну, звісно, потрібно звернути увагу на те, що це ще йде робота ведеться із госпітальними пацієнтами, ознайомча робота, майстер-класи. Ми показуємо на прикладі конкретно, наприклад, цього принтеру, робота, принцип, принцип друку, знайомство з світом три D.